Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Готуємо смакоту. Так, на літру згущенки нам треба масла десь грам двісті — двісті п'ятдесят. Ну, я десь грам двісті візьму. Ось. І поставлю масло, хай топиться на вогонь. Так, п'ятдесят, п'ятдесят, так. Ще трошки треба. Ось так. Кусочок оставлю, бо ще мені все й не влізає. Відправляю на плитку, хай топиться. А ми за той час беремо літрову банку згущенки. Ну, відкривачку забула. Така у нас згущеночка, не густа. Ну, хто має густу, може брати густу. У мене рідша. Бо я такої густої, як не закриваю, бо мені її треба таку. Ось так. Зараз масло розтопиться. Цю згущенку вилімо туди в масло і поставимо прожарюватися її, щоб вона трошки протопилась, прожарилася, зробилася густішою. А тоді я покажу, що ми ще будемо туди додавати і що робити. Ну, коротше кажучи, зробимо смакоту. Ну, а поки ми будемо робити смакоту, хто ще не підписався, не забудьте нажма-, нажати підписатися, нажати дзвоника. І тоді ми будемо всі далі спілкуватися, будемо дивитися, що я буду ще готувати. Ще багато чого цікавого буде. Так що ось таке діло. Поки в мене згущенка жариться, вона вже майже зіжарилася, я вже виключила, ще доходить там на пательні. Це в мене подроблена печення, печення зветься пражене молоко. Тут в мене був кілограм печення. Но я ще трошки оставила, бо не знаю, чи треба мені її буде. Вона ще трошки в мене є. Давай, Наталю, мені сюди. Ага, я вперед візьму какао дам, а тоді горішки візьмеш. Тут хватить, другої не буду брати. Десь зо три ложки какао. Ту на назад тут.
А, тобі того хватить?
І дві пачки, там вроді по сто двадцять грам арахісу. Піджарила в духовці.
Ні, там по сто грам.
По сто? Ну, значить двісті. Ось. Я його не дрібнила, нічого, просто тільки піджарила в духовці. Прожарила, щоб він давав запах.
І на дві частинки розділила.
І Наталя на дві частинки, щоб не було повного круглого, а дві частинки. Так, вимішали. І будемо ми робити далі роботу ось так.
Так, Наталю, а тобі помити.
Угу.
Бо як воно зараз присохне,
То буде хорошо.
то буде не просто хорошо, а буде дуже хорошо. <laughs> Так ось сюди. О. А ми будемо вимішувати з вами. Висипаємо і ту печеню. О, якраз буде файно. Зараз воно постоє зо дві минуті, щоб воно трошки втягнуло все в себе. І ми його будемо завертати. Буде в нас така солодка кобаса. Ось. Хто ще так не робив, має змогу, що має своє домашнє згущене молоко. Можете попробувати. Можете меншу порцію робити. Я роблю велику, бо в мене всі люблять. І я люблю. Це може бути навіть і начинка до якогось пирога чи торта. Воно дуже смачно виходить. Зараз хай воно трошки постоїть, а тоді ми будемо робити далі. Ось так я завернула одну. Зараз покажу, як я завиваю. Дивіться, яка гарна, блискуща буде. Буде красота. Так, де наша харчова плівка? Ось так тут є. Так, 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 то це доця, зараз, зараз. Та ти дивися, не зловлю. Так, отут кінчик тримай ще. Ой. Так. О! Щоб ще на одну оставити. Вроді велика миска, вроді багацько було.
Подиви, які сосиски виходять.
О!
Все, хватить.
Хватить, там якраз ще на одну буде.
На дві десь або на півтора.
Ні, на одну буде, доця. О! Ох ти, що я зробила? Не так.
Ой.
Ой. А цей раз зробила не так.
Давай ще раз завернемо.
Зараз.
Ось так постукати, щоб вона файно спресувалася. О, бачите, як файно. Тут зав'яжемо гудзочка, щоб вона... Помішай барабульку. Щоб вона не роз'їхалася, нам не витекла. А ти дивися, не попаду. Зв'язати. Йолки-палки. Оце то да. О, вроді зв'язала. Вона буде зараз нас остигати. А як остигне, то десь пройде зо дві години, а може й більше. О, бачите, хай. Ще одна така вийшла. Дві. І то буде ще третя. Ось. Ну, як вже третю завиню, покажу. Так, ось таких три кобаски у нас шоколадних вийшло. Довша, коротша. Десь дві одинакових, одна чуть-чуть довша. О, дивіться, яка красота у нас вийшла. Ось. Зараз винесе в ганок Наталя, вона гарно застигне. Ну, а тоді, як гарно застигне, будемо пробувати, яка вона вийшла і як воно буде. Я думаю, буде смачно. Я колись так робила. Зі згущенкою дуже смачно. Ну, а хто не хоче, може робити. У мене є другий рецепт на каналі. Можете подивитися, як я на дру-, по-другому роблю. Ось таке діло. Поки місь пауза, а тоді покажу все далі. А то поки я зберуся знімати, то останеться відео без завершення, не останеться кобаси. Дві ми вже з'їли, то остання осталася. Вийшла дуже смачно. Ось. Так що, на тобі. А я буду розвертати. Бери, тягни. Ой, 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 ой. Ой, як ту пленку зняти. Чекай, чекай, бо ж ти ж тягнеш. О, не, все, пускай. Ми її ось так. О, кормимо. О, на то тобі здача.
Дякую.
Дивіться, яка красота у нас вийшла. О, як файно застигла. Тримай.
Дякую. Дуже смачно.
Дивіться, яка красота. Печенька, горішки.
Згущенка.
Ну, згущенка, то мови нема.
М, все, хватить різати.
О! Зараз. Ось так, дивіться, яка красота. Ось такий вид має моя шоколадна ковбаса зі згущенкою. Ну, а що смачно, я не сумніваюся, бо ми вже дві з'їли. <laughs> М-м. А ще кружка молока. Дуже смачно виходить. Ось таке діло. Я все бачу.
Мама всевидяче всевидяче око.
Ну, звісно. Ось так. Так що, кому сподобався рецепт, готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги нам всім.
Дякую.
І всім всього самого найкращого. А ми будемо смакувати, закусувати солодким і йти до роботи. Ось такі діла. Все, всім па-па. При можливості не забудьте поширити відео. Якщо є запитання, задавайте. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». І будемо спілкуватися. А зараз всім пока. Па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео.